У Венесуелі скоєно напад на посольство Іспанії. Невідомі здійснили напад на посольство Іспанії в Каракасі, повідомила прес-служба Генпрокуратури Венесуели в Твіттер. Генпрокуратура розслідує атаку проти посольства Іспанії в Каракасі, йдеться в повідомленні. За попередніми даними, двоє невідомих під'їхали до будівлі іспанського посольства на мотоциклі і кинули в нього кілька пляшок із запальною сумішшю. До теперішнього моменту інформації про потерпілих немає. Раніше повідомлялося, що співробітники підконтрольних режиму Ніколаса Мадуро спецслужби Венесуели відвезли в невідомому напрямку двох лідерів опозиційного руху Леопольдо Лопес і Антоніо Ледесма. Пізніше в мережі з'явилися відео викрадення опозиціонерів. Нагадаємо, тридцятого липня у Венесуелі проходили вибори до Конституційної асамблеї, ініційовані президентом Ніколасом Мадуро. Читайте також, у Венесуелі застрелили кандидата в Конституційну асамблею. Цей орган повинен буде внести зміни до Конституції, що раніше викликало міжнародні побоювання і протести в країні. Опозиція організувала протести, закликаючи населення бойкотувати вибори, оскільки вважає, що президент збирається переписати Конституцію під себе. Близько сімдесят місцевих жителів виступають проти цієї реформи. За матеріалами сайту NewsGra крапка com.